В ефірі «Вікно в Америку» програма Української служби «Голосу Америки». Я, Зореслав Байдюк, вітаю вас з містечка Олександрія, неподалік американської столиці. Цим разом крізь «Вікно в Америку».
Важко спочатку, особливо в плацкарті. <laughs>
Закохатися в Україну. Чому ці американці полюбили Україну та що радять українцям?
My American name is Malcolm.
Моє американське ім'я Малком Філіпс, але мене звуть Мішка, бо в душі я українець.
Війна на сході України. Що розповідає своїм читачам автор першої іспаномовної книги про події на Донбасі?
Я намагався зібрати якомога більше точок зору: шахтарі, активісти, студенти, праві, ліві, проукраїнські, проросійські. Так я і отримав той матеріал і намагаюся зрозуміти цю прекрасну та складну країну.
Мене жінка на касі, вона спитала, на що тобі то треба? Я кажу, це для нічних гостів, якщо прийдуть.
Заробити на життя. Як українка здійснює свою американську мрію за кермом вантажівки.
Треба було починати, як американці кажуть, from scratch, з нуля, повністю, без нічого, без грошей, без зв'язків, без нічого.
двадцять дев'ять років тому, двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, на сучасній карті світу офіційно з'явилась незалежна держава Україна. З кожним роком усе більше громадян США відкривають для себе Україну. Деякі просто закохалися у раніше невідому їм державу. Марія Прус поспілкувалася з кількома з них, аби дізнатися, за що вони полюбили Україну.
чотирнадцять мільйонів іноземних туристів відвідували Україну щороку до початку пандемії. І серед них дедалі більше стає американців. Ми розпитали кількох громадян США, які не мають українського коріння, чим їх зацікавила Україна і чому вони хочуть туди повертатись.
Спочатку було дуже важко, бо я нічого не знав, українську мову не знав. Um, але з часом і з горілкою <laughs> я спілкувався з українцями і, і з часом вчив.
Елі Стран народився і виріс у Каліфорнії. Після закінчення університету він вирішив взяти участь у волонтерській програмі Корпусу миру. Його розподілили до закарпатського селища Ясіня, де він викладав англійську місцевим школярам.
Я хотів залишатися в Україні. Я вирішив поїхати До Львова. І там е, орендував квартиру.
Після двох років волонтерства Еліс залишився в Україні іще на півтора викладати англійську приватно. У цей час він зустрів свою майбутню дружину.
Ми були разом в Україні тільки рік, але я жив у Львові, і вона жила у Києві. А ми зустрічалися кожний вихідний. Важко спочатку, особливо в плацкарті. <laughs> Багато бачив, багато чув, багато нюхав. <laughs> Було весело, чесно кажучи. І через рік е, був час поїхати додому. Я її питав, якщо вона хотіла.
Еліс має китайське коріння і каже, що українська гостинність більше нагадує азійську, ніж американську. Він радить українцям розвивати туризм, щоб цю гостинність можна було відчути і поза межами окремих домівок. Він розповідає, що сам двічі показував Україну своїм друзям-американцям і не забуває про свій український досвід.
Ukrainians and you can
Дещо, що я вивчив в Україні і від українців, я застосовую у своєму житті.
I talk to Ukrainians dog's name is Misha.
Моя дружина українка, мою собаку звуть Міша, а мої номери авто «Чувак».
Um, my car's license plate is Chuvak. <laughs> uh, yeah, I definitely had a good time here, and back it's, it's like going back home.
І я точно гарно провів час в Україні, і щоразу, коли я туди їду, наче повертаюся додому.
My American name is Malcolm.
Моє американське ім'я Малком Філіпс, але мене звуть Мішка, бо в душі я українець.
In my heart and серце України.
Малкольм Філіпс із Пенсильванії за понад сорок п'ять років відвідав Україну з півсотні разів. Спершу ще з часу Холодної війни як аналітик, збираючи інформацію про життя у ес ер ес ер і країнах Східного блоку.
I would look for things and stories that would signal changes, and I would look for what the so what they didn't want to make obvious.
Я шукав неочевидні зміни, я шукав сигнали того, як змінюється влада, того, що хочуть люди. І я зробив звіти про свої знахідки.
And I would just report back what I saw.
Малкольм вчив російську й українську і після розпаду Союзу продовжив працювати з Україною як експерт у галузі відновлювальної енергетики і також як пастор протестантської церкви, що має низку благодійних проєктів для сиріт, а тепер ще й для переселенців з Донбасу. Він розповідає, що східноєвропейці, і, зокрема українці, завжди реагували на нього передусім із цікавістю і відкритістю.
I'm kind of hard not to see.
Мене важко не помітити. В багатьох місцях я був першою небілою людиною, яку бачили люди. Я люблю людей. Зазвичай у мене набагато більша борода, і у мене живіт. Діти просто тягнулись до мене. Я обожнюю дітей. І вони завжди думали, що я Санта Клаус.
All think I'm Santa Claus.
Проголошення незалежності України, помаранчева революція, революція гідності. Малкольм на власні очі бачив, як змінюється держава й народ. Постійним залишалось лише його бажання повертатись туди іще.
I Love your country. I love your culture.
Я люблю вашу країну, вашу культуру. І мені приносили вареники, голубці, сирники, іноді горілку. І це був дім. Зараз не секрет, що в Америці є чимало проблем. І я кажу темношкірим американцям: їдьте у Європу, у Східну Європу, в Україну, і ви побачите, що означає бути разом.
You want to know what love is? Just go to Ukraine.
And as I procrastinated, I was listening to Gogol Bordello.
Якось я байдикувала і слухала музику Гоголь Борделло і соліст з України. І я почала дивитись інформацію про Україну і зрозуміла, що це набагато цікавіша країна, ніж я, американка, яка росла в добу холодної війни, могла уявити. Ми росли з уявленням, що пострадянські країни – сумне, депресивне місце. Але Україна – це колір, і світло, і життя, і мистецтво.
Color and light and life and art.
Робін вперше приїхала в Україну у дві тисячі дванадцятому як туристка і каже, зустріла там чудових людей і закохалась у країну. Під час Революції Гідності вона віддалено допомагала євромайданівцям, редагувала новини англійською. А відколи розпочалась війна на Донбасі, приєдналась до групи української діаспори у США, що надсилала медичну допомогу військовикам.
My friend's father was the
Батько мого друга був головним лікарем, здається, тридцятої окремої механізованої бригади, і нам вдалося разом знайти певні речі, як то носилки, перев'язочні матеріали.
uh, and we were able to work together to secure stretchers to be things about a lot of
Я використовувала свої контакти тут, щоб допомагати їм отримувати ті медичні засоби, що були потрібні на фронті.
through the diaspora here, through one of my contacts. I think she was with United Help Ukraine.
Робін повернулась в Україну через кілька місяців після подій на Майдані і у наступній своїй подорожі могла засвідчити, як змінюється країна й народ.
I got to see the big Okean Elzy concert at with, I think, seventy thousand people, and it was such a privilege to be in that stadium that night.
Я змогла побачити великий концерт Океана Ельзи на Олімпійському, де було сімдесят тисяч людей. І це була така честь бути на тому стадіоні.
It felt like catharsis for everybody during and there's so much strength there.
Всі наче пережили катарсис. Я так захоплююсь українцями, тим, що вони змогли зробити під час Євромайдану. Там стільки сили, там відбувались страшні речі, але вони не відступаються і ще можуть про це жартувати.
The worst things happen and they just soldier on and they find humor in it.
Робін каже, українці повинні не забувати цінувати себе і свій народ.
When I look at Ukraine, I see
Коли я дивлюсь на Україну, я бачу талант, сердечність, ресурси, креативність.
resources, creativity.
Знайте свою цінність, бо вона величезна, і ви заслуговуєте бути набагато помітнішими у світі, ніж зараз.
Ukraine should be a major. There's just no reason why it shouldn't be bigger in the world than you.
Світ потребує, щоб Україна була більшою, помітнішою.
The world needs Ukraine to be more present.
Слава Україні!
Slava Ukraina!
Слава Україні!
Марія Прус, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Історія Русі. Війна на сході України. Книга з такою назвою на днях з'явиться на полицях книжкових крамниць в Іспанії. Вперше події дві тисячі чотирнадцятого року на Донбасі описані іспанською, четвертою за кількістю носіїв мовою світу. Її автор – відомий іспанський журналіст, який особисто перебував на сході України на початку конфлікту.
Що його спонукало написати книгу та з яких причин бойовики ставилися до нього більш прихильно, ніж до інших західних колег, журналіст розповів Ірині Соломко у Нью-Йорку.
Архімінно Баро мешкає в Нью-Йорку. Він вже не перший рік висвітлює події в Сполучених Штатах для низки іспанських ЗМІ. До глибокого занурення у світ американської політики Баро довгий час цікавився пострадянським простором, зокрема, не раз був і у Білорусі. В дві тисячі тринадцятому Баро приїхав до Нью-Йорка, аби в інституті Гаррімана Колумбійського університету описати свої білоруські дослідження.
So here in Colombia, that's how I got to meet many Ukrainians, scholars, journalists from Ukraine, and using my background in the Soviet Union, I was able to start asking them questions.
Тут, в Колумбійському університеті, я зустрів багато українців. Я почав запитувати у них про Україну, відвідувати їхні заняття та виступи. І так я був залучений у ситуацію в Україні.
За свої матеріали про Білорусь Баро отримав престижну журналістську нагороду. Спостерігаючи за подіями у Криму, Баро вирішив витратити гроші, які отримав як нагороду, на поїздку в Україну.
So it was a very interesting moment because Yanukovych has just fled uh, through Kharkiv to Russia.
Був дуже цікавий момент, тому що Янукович щойно втік в Росію. Крим був окупований в кінці лютого.
Uh, Crimea had been like occupied at the end of February.
У березні були демонстрації на Донбасі, і я був там до початку квітня.
And then in March, you had this uh, intense demonstration.
Потім я вже збирався повертатися до Нью-Йорку. Я був в Одесі, очікуючи на літак, і якраз на сході почали захоплювати адміністративні будинки.
Then that's how the, the buildings got taken, actually. They got assaulted, the government buildings um, in Lugansk and Donetsk.
Тому замість того, аби сісти в літак, я повернувся на схід.
And instead of thinking about my flight, I went back.
Кілька тижнів, які спершу планував провести в Україні журналіст, перетворилися на чотири місяці.
And I tried to uh, gather as many different point of views as possible, from scholars, from miners from Donbass, students, and that's how I gather material to try to understand a, a beautiful and complex country.
Я намагався зібрати якомога більше точок зору – шахтарі, активісти, студенти, праві, ліві, проукраїнські, проросійські. Так я і отримав той матеріал і намагаюся зрозуміти цю прекрасну та складну країну.
Баро каже, що спочатку його, як саме іспанського журналіста, бойовики не чіпали.
When you say that you come from the U S, they think that you are an imperialist.
Якщо ти журналіст зі США, вони думають, що ти імперіаліст, але коли ти з Іспанії, це інша історія.
If you come from Spain, that is a they had in their minds some uh, legends from uh, the Civil War.
У них в пам'яті легенди часів громадянської війни.
We had it easier to get into the building, and it was a bit more nice to us.
Тому нам було легше зайти до будівель, вони були більш привітними з нами.
Проте цей медовий місяць тривав недовго.
A friend of mine got like beaten up.
Мій друг, його побили та намагалися відібрати у нього камеру.
They attempted to try to take his camera from him.
Я особисто пішов на інтерв'ю з представником російської православної армії, і вони забрали мій планшет та погрожували мені пістолетом, та сказали, щоб я забирався.
Uh, personally, once I had four hours I went into interview somebody in away, and they threatened me with a shotgun. And
Всі ці перипетії, події та інтерв'ю і лягли в основу книги Баро «Історія Русі. Війна на сході України». Розповідь починається з жовтня дві тисячі тринадцятого, коли українці все ще сподівалися, що Віктор Янукович підпише договір про асоціацію з Європейським Союзом. І закінчується трагедією літака ем ейч сімнадцять, збитого російським буком у небі над Донбасом.
so when I came back to the United States, I was a correspondent for several media.
Коли я повернувся до США, я сказав собі, я хочу написати книгу про Україну, але я мав осягнути це все.
I told myself, I wanna write a book about Ukraine because I have like a, some experience and some, and it took me like a, a few years.
Тому я почав читати книги, роботи Сергія Плохія, Сергія Жадана. Це зайняло кілька років.
Книга написана як журналістська оповідь, яка складається з низки матеріалів про реальних людей та події, з нанизуванням на них історичного фактажу про Україну. Баро каже, що намагався писати дуже простою мовою для якомога ширшого загалу читачів.
Listen, my grandmother has never heard about the conflict in Ukraine.
Моя бабуся ніколи не чула про конфлікт в Україні. Я прийшов до неї і попросив її почитати.
I want my grandmother to take my book from scratch and say, oh, you know, interesting, what is this about?
Вона відкрила першу сторінку і каже: "О, цікаво, про що це? Що це таке Україна?"
What is this? What is Ukraine?
Професор Колумбійського університету Юрій Шевчук – один з тих, хто вплинув на Баро під час його роботи в інституті Гаррімана. Шевчук каже, поява книги про війну на Сході іспанською мовою дуже важлива.
В Іспанії Україна не має голосу. Немає в Іспанії українського культурного центру. Ми абсолютно програємо. Це іспанською мовою написано, і в той самий спосіб це легітимізує певні українські проблеми. Їх не можна просто проігнорувати так, а, ще один український націоналіст тут говорить нам. А це наш, це сам іспанець це говорить.
Мова книги відкриває для неї і ринок іспаномовних країн Латинської Америки, які досі перебувають під значним впливом російської пропаганди.
Для них пере, критичне переосмислення того, що робить і що робив російський імперіалізм, ще не почалося. І, і оця книжка Археміна, вона буде надзвичайно потрібна у тому, щоб зробити цей такий розрив парадигми, змусити людей подивитися на події і на Україну, і українсько-російські взаємини зовсім під іншим кутом зору.
Баро, в свою чергу, сподівається, що аудиторія книги не буде обмежена лише іспаномовними країнами, адже планує перекласти її ще й англійською мовою. Ірина Соломко, Голос Америки.
Водій вантажівки – професія, яка гарантує стабільний заробіток у Сполучених Штатах, адже автомобілями в країні перевозять понад сімдесят відсотків усіх вантажів. Це нелегка робота, якою займається понад три з половиною мільйона людей. Приблизно чверть мільйона з них – жінки, і принаймні одна – українка. Що привабило її до цієї традиційно чоловічої професії, дізнавалась Христина Шевченко.
тридцятидев'ятирічна Ірина Ворніку переїхала до Каліфорнії із Чернівців і стала водійкою вантажівки. Чому обрала саме цю професію і яке воно життя жінки на американських дорогах? Ірина розповіла мені в перерві між великими подорожами.
Я їду, просто насолоджуюсь. Вночі я їжджу вдень, я їжджу в сніг, я їжджу в дощ. Не знаю, то певно вже хочеться екстриму чи як.
Я ніколи не водила машину ніяку.
Ірина за освітою юрист. В Україні за професією не працювала, була домогосподаркою. З чоловіком і трьома дітьми жила у Чернівцях, допоки у дві тисячі вісімнадцятому не виграла грін-карту. Через кілька місяців родина вже летіла до Каліфорнії.
Треба було починати спочатку, треба було починати, як американці кажуть, from scratch, з нуля, повністю, без нічого, без грошей, без зв'язків, без нічого. І я, чесно кажучи, я обходила truck driving всіми тільки шляхами, якими тільки можливо було. Я працювала, прибирала будинки, я, я працювала, доглядала за похилими людьми.
Утім, усі ці роботи не дозволяли здійснити мрію родини – купити власний будинок.
Так вийшло, що в мене тільки була одна дорога тільки на trucking, тому що е, манікюр, педикюр, то все, що косметологія, то мені не подобалося. І я так вирішила, що піду тільки на trucking. Мені дуже подобається. Мені подобається те відчуття, коли ти ведеш ту махіну вісімдесят тисяч паунтів, і ти її контролюєш, то, то класне відчуття.
Хоча перший рейс, згадує Ірина, мав би відлякати від водіння фури назавжди.
Я виїхала на Колорадо на сімдесятку, і коли я побачила, подивилася в зеркало, то я вже не бачила трейлера, а я бачила його просто у вікні так около себе. І він вже, можна сказати, тако складався, то, то було дуже страшно. То було... Я не знала, що то робити, по-перше, тому що то був перший мій рейс, то був сніг перший мій.
Зараз її життя – дорога, за плечима сотні доріг і літрів спаленої солярки. Зі всіх штатів вона не була лише в Алясці, щодня проїжджає близько тисячі ста кілометрів. Це й для чоловіків, каже, багато. Попри те, Ірина ніколи не забуває, що перш за все вона жінка.
Ну, без цього теж, це теж у мене все є. Хватає. Тут є. Так, каблуки. Куди без них? Тому що хочу відчувати себе жінкою. Я і так цілими днями, якщо в тракі, то я зазвичай або в джинсах, або в кросівках, там, або такої спортивної одежі. Але все одно хочеться чогось такого жіночного, я не знаю.
Хоча інколи в дорозі жінкою бути нелегко.
Я мила вікна, лобове стекло мила на truck stop ові, як заправлялася. І підійшов до мене один чоловік і каже, як закінчиш свій truck мити, підеш мій truck мити. І каже мені, скільки б ти взяла гроші, щоб помити мого трака? Я кажу, я зараз позвоню в поліцію і спитаю, скільки б то вони взяли б за то помити. Купляла цю штуку, в мене жінка на касі, вона спитала, на що тобі то треба? Я кажу, це для нічних гостів, якщо прийдуть, і вона дуже сміялася.
Чоловік Ірини спочатку був проти такого вибору професії, та вони уклали угоду тимчасово помінятися ролями.
Ми так домовились з ним, що ми працюємо, я працюю, він зараз вчиться і він зараз доглядає дітей. Коли ми приїхали, було навпаки. Нічого не готую. Я як при... я як вийшла на truck, то в мене чоловік то все робить зараз. Я приїжджаю, він мене зустрічає з квітами, він готує для мене їжу, він готує мені завтраки, він готує вечері, він, він майже то все готує. Ми виконуємо майже однакову е, роботу. Тому що бути з трьома дітьми вдома, це теж, я вам скажу.
Сталий заробіток Ірини дозволив родині реалізувати їх мрії в Америці.
На клозеті, на шкафу такий є листик, і в мене було таке написано, що я хочу перше зробити. Перше було відкрити business license, да, е, компанію відкрити, потім аккаунти повідкривати, купити трака, купити трейлера, потім купити машину, і в кінці в мене був дом купити. І то в мене все вже виконане, осталося лише дом.
Христина Шевченко, Голос Америки, Каліфорнія.
Кого американці називають продавцями зміїної олії? Що означає стрибати у кролячу нору? Яка тварина герой усіх вечірок? І чим страшний кенгурячий суд? Ці та інші популярні американські ідіоми пояснюємо у проєкті «Усім English». Підписуйтеся на сторінку Української служби «Голосу Америки» в Інстаграмі і шукайте нас за хештегом «Усім English». Вивчити англійську можна раніше, ніж полетять свині.
Це була наша остання на сьогодні історія. Дякуємо за вашу увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Відкрийте для себе вікно в Америку рівно за тиждень.